Зателефонували хлопці, кажуть, треба колеса. Такий, які колеса? Ну, колеса треба. Що їм треба? Дрони. Аеророзвідка – це не тільки дрони. Те, що за тиждень в тебе гинуть двоє твоїх знайомих, можливо, я роблю недостатньо. Найбільше мені в пам'ять врізався цей випадок, коли я працювала, в мене був аврал з моїми клієнтами, якраз до мене прийшов клієнт, який військовий і отримав поранення. І паралельно з цим мені телефонує один мій знайомий з фронту і каже, ну, біда, випустили на день, жахливий зубний біль, не знаю, що робити, і треба щось, і йду до кожної поліклініки, всюди черги, ніде мене не приймають. Цю розмову чує мій клієнт, і він каже, солдат? Кажу, солдат. Ну все, телефоную йому, зараз я його заберу, ми все порішаємо, зуб зараз вирвуть. Ну, це було буквально так співпало, але, можливо, в цьому весь прояв волонтерства, щоб виявитись в тому місці, в той час і зуміти допомогти солдатам. Насправді було декілька подій і передумов, які підштовхнули мене зайнятися волонтерством. Перш за все хочу сказати, що хоч я і банкір, але я закінчила історичний факультет Криворізького державного педагогічного університету. І у нас так склалися міцні стосунки з викладачами, випускниками і студентами вже навіть після завершення навчання. І взагалі істориками, так склалося, що йдуть навчатись і працювати ті люди, які свідомо знають історію своєї держави, знають, хто наш ворог, і знають, що потрібно робити, щоб зберегти нашу державу. І тому серед моїх друзів, серед моїх викладачів було багато людей, які пішли добровольцями ще починаючи з 2014 року, а ще більше їх пішло воювати у 2022 році, 24 лютого. Від початку війни в лютому я не допомагала, не займалася волонтерством. Я лише донатила на ЗСУ, різні фонди, на рахунки казначейства, але відбулося декілька трагічних, як на мене, подій, які змусили мене задумати, що потрібно більш активніше допомагати. На початку березня загинув мій одногрупник Женя Василець, йому було 29 років, він був солдатом 93-ї бригади, захищав Україну на Харківському напрямку. Він загинув 3 березня, один з перших криворожан, які загинули. Другий випускник з мого факультету – це Михайло Джунь, який загинув На декілька днів пізніше він був десантником, також був в контрактній армії. І, власне, ось те, що за тиждень в тебе гинуть двоє твоїх знайомих, не просто якісь люди, яких, ти бачив в соціальних мережах, що хтось загинув, це сумно, а це люди, яких ти знав, з якими там проходила твоя юність, яких ти знав в іншій ситуації, і зараз вже їх немає. І насправді це були молоді хлопці, яких не залишилось не сім'ї, вони не встигли зробити, не дітей, і просто їхня смерть, вона не повинна бути якоюсь випадковою. Вони хотіли зробити якнайкраще для держави, а ти тут просто сидиш і такий, ну, я задонатив, це й добре, ну, мабуть, це недостатньо. І це, власне, стало першим чинником задумати, що, можливо, я роблю недостатньо. То я зателефонувала своїй викладачці і спитала, давайте ми щось зробимо активніше, щоб наші випускники залишались живі, зможемо якось їм допомогти. А вона каже, а ми вже з ними всіма на зв'язку. Але вони допомагали тими коштами, якими вони збирали викладачам. Я їм запропонувала якось об'єднатися зі студентами, випускниками, нашу велику ком'юніті і щось зробити. Так ми створили групу на Фейсбуці, вона називалась волонтерська група «Захисники істфаку». Ідея <laughs> прийшла просто, потрібно було швидко створити якусь групу в Фейсбуці і додати туди людей. З самого початку викладачі вони почали допомагати, але коли вже долучилась я, інші мої друзі, то ми вже якось це більш організованій формі вийшло. Це була група, це була фінансова більша звітність, це більше коштів зібрано і, відповідно, більше закуплено товарів і речей для ЗСУ. Перший напрямок був на початку квітня, травня, впритул до початку літа. Це було закривати поточні потреби на фронті. Це були тактичні рюкзаки, це були тактичні наколінники, налокотники, не завжди навіть нове. Бували такі випадки, коли там друзі, які зараз служать у французькому легіоні, вони просто передавали пакунки великі в Україну з речами, з цими товарами, які необхідні були для хлопців і дівчат вже на вчора. Коли вже оці авральні потреби вони почали закриватись в одязі, ми перейшли більше до інших речей. Це тепловізори, це приціли нічного бачення, це біноклі. Власне, це був наступний етап, що ми робили. Далі в вересні зателефонували хлопці, кажуть, треба колеса. Такий, які колеса? Ну, колеса треба. Взагалі специфіка спілкування з військовими, вона дуже цікава. Вони щось кажуть, а ти думаєш, що вони мають на увазі, потім ще це гуглиш. У них виникла необхідність, якраз вони служили в Херсонському напрямку, необхідність в автомобілі для вивезення поранених, для доставки їжі краще, їм потрібен був автомобіль. Зазвичай, мало хто це знає з цивільних, солдати купляють машини за власний рахунок, і машина, яку ми купили, це не перша машина для цього підрозділу. Для них це вона вже була четверта. Машини зазвичай після першого ж обстрілу, якщо влучає в них, вони вже не стають непригодними для роботи. Ми почали збирати кошти І для нас це був певний виклик, тому що машина – це не тепловізор по вартості. Плюс питання було з логістики, з доставки авто, підготовки його, тому що це не просто авто. Перше, ми зібрали кошти, ми купили це авто, привезли його за кордону. По-друге, його треба було ще відтюнінгувати. Це камери нічного бачення, це колеса на авто, це фарбування, заміна мастила. Все, весь цей довготривалий процес він зайняв близько 3 тижнів, але нам вдалося, мабуть, тоді ми зрозуміли, що треба якось змінювати мету і рухатись далі, тому що авральні потреби вони завершуються, а от кожен тиждень купувати машину, збирати кошти, мабуть, для нас це ще трошки висока планка. Тому ми почали аналізувати, що потрібно для військових, який буде наступний етап війни, що їм треба, і дійшли висновку, що аеророзвідка, очі нашого війська – це перспективний напрямок і це те, що необхідно для солдат. Спочатку ми почали думати, що їм треба? Дрони. А чи хіба тільки дрони йде? А що ще йде до дронів? І вже потім я дізналася, що дрони – це аеророзвідка, це не тільки дрони, це багато кабелів, це багато антен, і перш за все це рятує солдат і допомагає зберегти техніку. Тому ми зайнялися купівлею антен направленої та активної дії для дронів. Що це значить? Навіщо ці антени взагалі? Мало хто з цивільних розуміє. Антена дозволяє дрону працювати на більш дальшу відстань, тому що більшість дронів – це цивільні дрони, які не призначені для військових дій. А по-друге, дозволяє працювати солдатам з укриття. Більшість поранень, які отримують наші розвідники, коли працюють з дронами, це коли вони працюють без укриття, ворог бачить їх дрони, вони не встигають сховатись від мінометного обстрілу. Наявність антени дозволяє відразу працювати з укриття і зберегти життя солдат. Власне, це була головна мета на початку і головна мета зараз цього волонтерства – зберегти життя солдат. Тому зараз наш напрямок – це закупівля товарів та аксесуарів для аеророзвідки. Перш за все, я вважаю, що найголовніше досягнення – це те, що ми змогли налагодити зв'язок з людьми, які мають гроші, які дають гроші, які вам довіряють, тому що надсилати гроші – це перш за все питання довіри. І друга частина – це те, що ми можемо спілкуватися з солдатами і знаємо, що їм потрібно зараз, через тиждень, через місяць, і можемо думати і працювати наперед. Коли ти віддаєш гроші, ти просто їх донатиш, але ти не бачиш кінцевого результату, ти не приймаєш цьому участь. А коли ти вже безпосередньо хлопцям там передаєш якусь фліску, ти зрозумів, там, ти зібрав кошти, купив, передав, і це дійшло. І ти вже бачиш цю допомогу свою безпосередньо очима, і це дає якісь сили рухатись далі, відчувати себе корисним, важливим для держави, для тих, хто людей тебе оточує. Інколи та батарейка всередині тебе, вона вже сідає, і думаєш, треба відпочити, треба відірватись, тому що якщо постійно занурюватись, ти розумієш, як складно на фронті, які перспективи, але все рівно треба підзаряджати ту внутрішню свою батарейку і продовжувати рухатись. Я планую, якщо вийде, якщо все зірки складуться, продовжувати займатися волонтерством до нашої перемоги, а потім відпочити дуже довго. Не здавайтесь, не засмучуйтесь, знаходьте сили всередині себе, знаходьте сили в людях, які вас оточують. Підтримуйте себе і намагайтесь підтримати тих людей, які навколо вас. Тому що зараз ми йдемо в іншу фазу війни, і багато ви можете побачити серед своїх знайомих такі вже, ну все важко, ми програємо, нічого не буде доброго. Треба боротися з цим всередині себе і якнайбільше витягувати з такого стану людей, які оточують, тому що наш бойовий дух – це найголовніша наша зброя, і наші програшні настрої – це найголовніша зброя для ворога.